Тепер будемо перепілочку закидати. У мене сьогодні заказик на 10 штучок. Ми лише почали. О! Отака от домашня перепілочка. Бачите, яка вона жовтенька. Гарненька. Зараз поставлю в смокер та й покажу. Ось уже положив їх в смокер. О. Ось така перепілочка домашня. Не втримався кусок ковбаси. Так гарно розповідав, що захотілося самому. Ось також і ковбасу додав. О. Потім покажу, коли буде готово.